Вправа номер 26, четвертий пункт. Проаналізуйте правила поведінки під час ожеледиці та поясніть, які властивості сили тертя використані під час їх складання. Додайте ще 2-3 важливі, на вашу думку, правила. Ну що ж, давайте прочитаємо правила поведінки під час ожеледиці. Перше, обирайте чоботи з товстою рельєфною підошвою з пористого матеріалу. Друге, обходьте слизькі місця. Третє, ідучи тротуаром, не підходьте близько до проїжджої частини. Четверте, пересувайтесь невеликими кроками. І п'яте, не тримайте руки в кишенях. Ну що ж, якщо ми обираємо чоботи з товстою рельєфною підошвою, то у нас тоді коефіцієнт тертя залежить від нерівностей поверхні, і він тоді збільшується, що збільшує силу тертя спокою в даному випадку. Обходьте слизькі місця. Ну що ж, нагадую, що слизьких місць у нас також будуть відполіровані. Так, то тоді сила тертя спокою у нас буде зменшена, і в цих місцях дуже важко пересуватись. Третє, йдучи тротуаром, не підходьте близько до проїжджої частини. Чому? По-перше, небезпечно, ви можете втратити рівновагу, ну або автомобіль навіть може бути близько до вас, і ви можете потрапити в дорожньо-транспортну пригоду. Так, ну і четверте, пересувайтесь невеликими кроками. З чим це пов'язано? А це те саме, що і не тримайте руки в кишенях. Ми для того зазвичай не звикли так робити. Ми можемо досить різко поміняти швидкість або робити великі кроки. Нам у цьому допомагає сила тертя спокою, але вона буде маленька, бо коефіцієнт тертя буде набагато менший, коли у нас ожеледиця. І тому нам прийдеться робити маленькі кроки, бо ми не зможемо отримати велику силу тертя спокою. Ну що ж, запишемо тоді, які властивості сили тертя використані. Записуємо, отже, під час їх складання використані такі властивості сили тертя. Сили тертя. Отже, перше, давайте запишемо. Сила тертя спокою більша за силу тертя ковзання.
Так. Ну що ж, де це використовується? Це в другому пункті, наприклад, і четвертому пункті, хоч не всі взаємопов'язані. Коли у нас буде поверхня взуття ковзати по поверхні, то сила тертя при цьому буде виникати менше, ніж у випадку, коли вона нерухома відносно поверхні, коли ми робимо, наприклад, маленькі кроки. Саме тому важливо, щоб наша поверхня взуття була нерухома відносно поверхні через цей першу властивість. Ну, давайте запишемо другу властивість, яка тут використовується, що коефіцієнт тертя збільшується при збільшенні нерівностей поверхні. Так, є. Ну і давайте запишемо ще одну властивість, що у нас сила тертя рідкого ковзання набагато менша за силу тертя сухого ковзання. Записуємо третю властивість. Сила рідкого тертя набагато менша за силу сухого тертя. Є? Ну що ж, де це може бути використано, ми можемо дописати свої правила, де це також може бути використано, бо нам сказано, додайте ще 2-3 важливі, на вашу думку, правила. Що ж, давайте запишемо тоді шосте правило. Отже, можна додати, тоді так і пишемо, можна додати. Отже, пишемо 6. Що ж, я рекомендую уникати підтоплені місця, ну або ті, які, де підтаявший лід. Так, отже, уникайте. Уникайте, запишемо підтопленого Льоду або покритих водою участків або місць. Хай буде участків. Є. Ну і сюди можна додати ще. Ну, я б додав ще таке правило, що з особливою обережністю потрібно підніматися або опускати вгору, або опускатися вниз по якихось там підйомах чи там, наприклад, якщо на вулиці є сходи. Отже, записуємо останнє сьоме. З особливою обережністю піднімайтесь вгору або опускайтесь вниз по доріжках чи сходах. Ну що ж, ось таке завдання про особливості сил тертя. Будьте обережні під час ожеледиці. На цьому вправу завершено.